Я той, кого бусифікували. Тільки ворогу побажаю такий досвід. Не задавайте питання. Найкращі історії з Reddit і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Дами, чи нікому завідний жених не треба? Хер в мене невеликий, але з іншої сторони п'ятнадцять лямів. Нещодавно читав пост про уточнення даних. Якщо ви попадаєте до Т Ц К, то на наступний день ви вже будете на полігоні. Тепер до справ. Якщо доживу, трохи пізніше зроблю пост про те, з чим ви тут зіткнетеся, і дам пару порад від себе. Всім мирного неба. Оновлення. У нас викладають волонтери, які нам підключили свій Starlink на пару годин. Шок бачити таку швидкість інтернету. Дякую всім, хто написав слова підтримки. Повна історія буде вже пізніше, бо рідко виходить користуватися телефоном. Слава Богу, тут можна зловити трохи інтернету. На текст вистачає. Людина, яка написала коментар про те, що таким як я треба бити морду за такі пости. Бро, не треба, я ж тебе тепер захищаю ціною свого життя. Не звертайте увагу на негативні коментарі. Мені він теж погрожував, хоча я написала лише те, що такою бусифікацією цивільних розділяють з військовими методом внутрішнього конфлікту. А тим часом оксанки захищають честь України як країни з найкращими повіями десь у Берліні. Українські дівчата, які так само воюють або готуються, щоб піти воювати, just exist. Чи ти замислювався колись, що українські чоловіки теж можуть за кордоном собі когось шукати? Чи це такі просто подвійні стандарти у тебе? Різниця у тому, що чоловікові важко когось знайти, а дівчині абсолютно легко. І якщо дівчина шукає собі пару з іноземців, то вона шле нафіг усіх хлопців. Бро, тримайся. Також кілька днів тому бусифікували родича. Не виходить на зв'язок вже другий день. Прочитала в Reddit, що відбирають телефони, поки йде навчання, але ж повинні давати дзвонити по неділях. От тепер і думаю, що робити. Вже неможливо терпіти це борошно. Хочеться нахуй рознести і русню, і наших совкових під***ців з їхньою дідовщиною. За телефони то залежить. У мене ні Т Ц К, ні вже на службі не забирали. Так а що там за досвід? Цікаво. Наприклад, у мене досвід трьох днів на морозі в черзі в військкомат в двадцять другому році. Я теж угораю з цих мамкіних нещасних. Ми, б**, третій рік їбашимо і норм. Купа найкращих побратимів полягло або скалічені. Теж норм. Але як зачепили те нещасне, то одразу плаче на весь інтернет. Так, жахливий досвід, жахливий. Досвід отримання автомата вночі двадцять четвертого лютого. І чотири доби на посту на морозі перед першою можливістю поспати пару годин сидячи. Поряд з такими ж самими замерзлими гавріками, яким бабульки виносили з хат свої побиті міллю шуби, коли головним продуктом споживання були сигарети. Але то таке, дитячі іграшки. Але ж інша справа, коли злі ТЦКшники відправляють тебе в учебку з буржуйкою і поганим інтернетом. Отож пекельні борошна. Тоді вдалося потрапити, чи тоді не знайшлося місця. Вдалося чисто формальне В Л К і в учебку.
По-перше, лютий та й початок березня військкомати не проводили В Л К, одразу розподіл до частин. Друге, призов в більшості випадків проводився військовою частиною, бо військкомати не могли впоратися власними силами. Та й час був трохи інший. Третє, незадоволені бусифікацією, змінюйте ситуацію самі. Події в Ковелі вам в приклад. Не пизди, формальне В Л К було завжди. Якщо у тебе не було, не значить, що у всіх не було. У нього було і в мене теж. Ну, про п'ятнадцять лямів ти загнув, зараз більш модно бути безвісти пропавшим. А ще модно, так скажемо, знайти алкоголь, нікотин або ще якісь речовини, що повністю анулює всі виплати. Так а це як? А ви не знали, що якщо судєбка знайде речовини в крові, то типу сам винуватий і хер тобі, а не виплати? Щодо тієї тємки можу підсказати. Я екс-військовий і зараз більшість загиблих проводять як безвісти зниклий, припустимо сімдесят відсотків. Аби стату не погіршувати, та й сума виплат зменшується десь в чотирнадцять-п'ятнадцять разів. Тобто сім'я рік отримує бойові, а потім до побачення. Ну а потім наш потужний пи***ть про смішні цифри полеглих воїнів. Ну так більшість загиблих дійсно можна записати як безвісти, не тому що заговор проти народа, а тому що не всіх встигають витягти, ідентифікувати, хтось залишився на кинутих позиціях, від когось мало що залишилося, хтось у полоні і про нього нічого не відомо. На жаль, випадків, коли тіло дійсно витягли та повернули родичам, не так вже і багато. Тримайся, є надія, що заберуть в норм бригаду, якщо себе проявиш. Є надія, що піде в С З Ч і залишиться живим. Воювати з таким відношенням ніхто не повинен. Нормальне таке схвалення дезертирства. Як військовий, я просто шокований, що такі, як ви, вважають, ніби в армію ідуть лише смертники. По факту якось так і є. У нас третина батальйону втрачена менш ніж за тиждень. Зараз ніби стабілізувалося трохи, але хлопців на позиціях міняти ніким. Думаю, що в старіших бойових бригадах ситуація з залученням новачків краща, а в новостворених повний пиздець, на жаль. То якесь ІПСО, тридцять ка втрат з початку повномасштабки і то завищено. А по телемарафону ми ось-ось на кордони дев'яносто першого року вийдемо. Але я мав на увазі не лише загиблими, багато поранених. Я поки був цивільним, взагалі не розумів, як то у людей вистачає совісті тікати в С З Ч. Але зараз, через кілька місяців в армії, сам я в С З Ч точно не звалю, але і інших засуджувати перестав. Яка армія, такі і думки. Дякуйте Т Ц К та корупції, за яку ніхто не хоче вмирати. Особисто я йшов воювати за депутатів та їх дітей. Ось війна скінчиться, поприїжджають діти депутатів з Мальдів та Майорок, ситі та лощені на всі великі бізнеси та в раду, та будуть із телевізора розповідати, як вони багато зробили для України на світовій арені, у той час, як солдафони ледь все не проїбали. Тож для них не буде грошей ні на соціалку, ні на лікування. От тоді і пригадаєте, як з цього сміялися. Ми просто бачимо, що Оксанки з'їбали за кордон і їбуться з Іванами, з Руснею, прикриваючися «Make love not war», а нас тут тримають у черзі на убой.
Я, до речі, не дуже зрозумів, як бусифікація пов'язана з пошуком нареченої, але не задаю питання. Ну, типу, п'ятнадцять мільйонів платять за загиблого. Навіть у голову це не прийшло. Сьогодні був у Т Ц К, а перед тим був у двадцять другому році. Ніхто мене не хотів нікуди тягнути. Мабуть, залежить від Т Ц К. Дай вгадаю, ти заброньований або маєш відстрочку, або проблеми зі здоров'ям. Я обмежено придатний вже тридцять років як, але зараз це нікого не хвилює, майже всіх визнають придатними. Перевіряли документи і сказали, що без вклейки кода в старий червоний військовий квиток він не дійсний, і тому треба йти в Т Ц К. Ну що, вклеїли і, як не дивно, всім було пофіг на мене. Обмежено придатних вже немає. Якщо ти сьогодні ходив до Т Ц К, то тебе б мали відправити на В Л К. Головне, нічого не підписуй. В моєму випадку не допомогло. Жодної повістки не вручали, результатів В Л К в руки не давали, і ось я тут, в десяти кілометрах від нуля в якихось залупатичах. Тебе били, попити та поїсти давали, поссати, дзвінок родичам дозволили зробити, телефон забирали? Так, телефон забрали, саме тому він сидить на реддіті. Це з його телефону Т Ц К пише. Я телефон можу підтвердити. Тримайся, це я про заряд. Телефон забирають у самому Т Ц К або на підльоті. За один день тебе відправляють на В Л К і одразу дають повістку на відправку в цей же день. Після проходження В Л К та з повісткою ви вже військовослужбовець. Юридично це гайки, тому і телефон вам можуть віддати. Ви так пишете, наче він не в З С У, а в тюрму попав. У вас дуже викривлена уява, як це все відбувається. Право людини на сумлінну відмову від військової служби передбачено такими документами і далі перечислюються якими. Припустимо, що якимсь чином через адвокатів або ще якось бусифікований подасть в Є С П П і навіть виграє. Що далі? Держава не забиє болт на рішення якогось там недержавного суду. Судячи з досвіду журналістів, які перейшли дорогу владі, скоріш за все таку людину швиденько хлопнуть, а там вже немає людини, немає і проблеми. А чому ти не йдеш в С З Ч? Тому що ти йдеш на або на бутилку, твій вибір. Та по головне, щоб не на війну. Будемо дуже вдячні за коментар на те, що ви вже почули. Ну а ми йдемо далі. У випадку затримання ким завгодно, окрім поліцейських, самооборона є повністю законною, оскільки лише поліція має повноваження затримувати. Тому я, у випадку спроби мене бусифікувати, якщо не вдасться втекти, відбиватимусь усіма доступними засобами, що і всім раджу. Тягнуть до буса, виривайтеся, бийте всіх, кусайтесь, робіть що завгодно. Вже сидите в бусі, вибивайте вікна, спробуйте зламати важіль перемикання передач, знову ж таки лупіть усіх подряд усіма можливими засобами. Вас викрали, ваше право захистити себе від злочинців. І ні в якому разі не смійте виявляти до них жодного милосердя, бо від них ви його не дочекаєтеся.
От після таких дій тебе просто пристрелять і прикопають десь у посадці, тому що лізти з голими руками на людей з вогнепальною зброєю не найрозумніше рішення. Не у всіх вона є, крім того, я теж можу бути не з голими руками. Ну і на сам кінець читайте уважніше, бо в першу чергу я раджу тікати. А коли вже втікти не вдається, то який вибір? Дати з себе знущатися? Мене бусифікували шостого вересня, я в учібці, ще два тижні навчань залишилося. Тримайся. Позавчора приїхав на бригаду. Хоч пішов добровольцем, в навчальному центрі був у роті, де дев'яносто п'ять відсотків бусифіковані. Досвід однозначно не дуже, та і у мене на курсі принаймні погода була нормальна весь час. Головне виділити адекватних курсантів швидко, бо якість набору – це просто жах. Брали кривих, косих, зі снідом і гепатитом, білочники і далі по списку. Не спіши записуватися до перших ліпших покупців, постарайся придивитися. Обіцяють забрати дрончиком, репчиком та ким завгодно усі представники, але це дуже популярна замануха. Зараз в тебе є можливість попасти на дрони, так як був наказ Генштабу кожній бригаді мати батальйон безпілотних систем замість роти. У вільний час, крім сну, спробуй почитати що до чого або навіть пройти курс інженера Б П Л А на Прометеї. Це дасть тобі значну перевагу при відборі. Уникай окремих стрілецьких батальйонів і решти, хто окремий, але придатний до бригади. Практика показує, що комбригам на них насрати і використовують їх відповідно. На сьогодні все. Дякуємо за увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за коментар до історії, яка вам сподобалася. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. Всі посилання, як завжди, в коментарях.